Вранішнє озеро у лісі дуже гарно відбиває небеса, зеркало води. Скачуть комарики, заростає якась водяна трава, впали дерева, довкола ліс. І я помітила новинку, тут є дикі качки. Вони настільки зливаються ось цією осикою, що впала старою, що їх не видно. Шубовсі. А так вже краще. Цікаво, чи вони залишаться зимувати, чи вони полетять в теплі краї. Середина вересня зараз. Така краса довкола.